Лайно! Більше лайна, ще більше лайна і ще більше лайна.
Там виборча дільниця уся у гівні.
Петрович, тут у нас дермагеддон якийсь! Сракопокаліпсис, бляха!
Гурт ТІК зняв кліп на свою нову пісню у стилі екскрементальний рок.
Весна, весна, як я на тебе чекав, щоб знову побачити, хто де наклав.
Ґрунтовний підхід до створення пісень. Віктор Бронюк – це Джеймс Джойс у сфері весільної музики з політичним підтекстом. Він довго водить слухачів звивистим кишківником своїх алюзій, заманюючи у безкінечний рефлексивний полілог на тему, що гірше – співати лайно чи співати про лайно.
Весняні циклони, циклони, недолюстровані, перефарбовані.
Одного разу у вокаліста гурту ТІК Віктора Бронюка спитали: «Вікторе, що вас надихнуло на цей кліп?» А він такий: «Та я не знаю, якось само вийшло».
У новий курс на старій кобилі. Ми це десь чули, ми там уже були. Газ подешевше від тьоті Юлі. І так двадцять років, а в кишені дві дулі.
Бронюк пішов проти свого колишнього лейблу?
Якби не вийшло нам з вами на зло, із маленького Вовки велике
Вперше бачу слугу народу на тому місці, котре вона заслуговує.
І все одно не зрозуміло, це вже політична пропаганда чи ще прихована реклама послуг асанізатора?
в шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні.
Шоколад! Ну нарешті стало зрозуміло, що й до чого. Схоже, група ТІК просто топить за кандидата у президенти та колишнього регіонала Олександра Вілкула, адже саме його підтримує Борис Колесников, власник кондитерської компанії «Конті», яка робить шоколад.
Як вибори, так лайно вспливай.
Ну, тут не посперечаєшся. Та сама історія на кожних виборах із гуртом ТІК. Але цього разу Тіку пощастило, бо післясмак від перегляду їхнього відео зміг перебити новий кліп Ольги Полякової. Відразу помітно, що Полякова нікому не довіряє і пише тексти сама. Крига з кресла, Полякова встала з кресла. Це інстаграм Телебачення Торонто.
А це пам'ятник свині.
А це телеграм Телебачення Торонто.
А це пам'ятник свині.